Оцей московський фільтр, через який назовні виходила Україна, насправді. До 24 лютого так було. Бажаючих прийняти біженців ми зібрали 600 анкет. Мені одразу позвонив мій друг, що він не може поїхати, але в нього є великий бус. Я подумав, окей, я років 10 не сидів за кермом такого автомобіля, але я готовий. Хтось намагався в Варшаві десь там купити човен, умовно кажучи, ми там пояснювали, що поки він доїде, він тут абсолютно вже не буде потрібен. Насправді, я не можу сказати, що я все ще відчуваю, що я повноцінно чиню спротив, тому що я працюю на медійному полі, а не мобілізувався і не на фронті. Тому, напевно, щодня там ставлю собі запитання, чи там достатньо я роблю, чи вже пора. Якщо говорити, як я себе відчуваю, то, напевно, з початком повномасштабного вторгнення я перестав себе відчувати параноїком і стало, як це не дивно, стало значно легше жити, тому що те, до чого багато хто готувався і що заперечувала переважна більшість людей в Україні, не хотіла бачити того, якою є Росія сьогодні, і якою була і до 24 лютого. Це нарешті для всіх стало очевидним, оприявнилося, і тепер ми живемо в якомусь єдиному світі з єдиною рамкою, де всі розуміють, що нам треба перемогти Росію, і без перемоги Росії, в принципі, немає сенсу жодна інша справа зараз. Мені в якомусь сенсі стало простіше, стало значно більше однодумців, і, скажімо так, деякі речі, які ми робили і до 24 лютого на підрив Російської Федерації, так званої, вони зараз мають значно більший відгук. Це один із наших треків був показати, ким ми є та якими є українці, але, зокрема, ми і намагалися це розповідати всьому світу і розривати оцей зв'язок, який завжди був між українцями і світом через московський офіс New York Times, Washington Post, через, в принципі, оцей московський фільтр, через який назовні виходила Україна насправді. До 24 лютого так було. І ми намагалися це зламати. І це було не лише про те, хто такі українці. Ми десь розповідали про історію, фіксували, приміром, свідків Голодомору. Ми встигли в 2020 році зафіксувати там понад 100 свідків Голодомору і робили такі кампанії на те, щоб країни, які визнали Голодомор геноцидом, ставало більше. І це все вкупі також працює на підрив Російської Федерації, тому що ідея її в тому, що щоб не відпускати усі такі, як Україна, на їхню думку, не самостійні республіки, колишні колонії Радянського Союзу, Російської імперії. Ця країна може називатися по-різному, але суть залишається одна. І, власне, ми намагалися там невеликими кроками медійно це підривати. Тут є і певна частина, власне, безпосередньо спровокована Росією, тобто Росія, одурманена своєю власною пропагандою, просто вирішила, що не треба готуватися якось серйозно до цього наступу, що, в принципі, просто можна задавити кількістю техніки людей, просто цього м'яса, яке там буде сунути. Ну, зрозуміло, що в них там був план, були доволі добре навчені, але були і ті, хто просто йшли, отакі, яких там потім називали там по-різному, та чмонями, не знаю, ваньками, встаньками там і так далі. І це реально та перша хвиля, ну, частково та перша хвиля, яка йшла з Росії і яка стала героями всіх цих мемів. Зараз їх немає, тому що зараз війна зовсім інша. І тому тут ну, не лише є наша в цьому участь і наша майстерність в створенні мемів, але є і участь безпосередньо російських збройних сил і всіх цих безтолкових підрозділів, які заходили в... Ну, тобто, вони так само чинили злочини, ми не можемо до них ставитися якось поблажливо і так далі.
Вони так само мародерили, вбивали і гвалтували, але тим не менше доволі велика кількість цих підрозділів з тих перших інтерв'ю, які ми записували, ми розуміли, що вони були а. Загублені, б. Непідготовані, в. Там не знали іноді, ну, тобто навіть не мали якоїсь методички, що робити, якщо вони потраплять в полон, та, і там кожен вигадував якусь власну версію, як вони опинилися в Україні, ну і так далі. Тобто вся ця, ну, нам дуже пощастило, що з нами воює величезна корумпована країна, де все це просто сталося як наслідок величезної корупції, і глохли їхні там танки, БТРи, все це трофеїлося нашими збройними силами, в тому числі завдяки тому, що вони країна, яка прогнила від корупції і вирішила не дати нам цю корупцію і ці радянські корупційні звички подолати і перейти в цивілізований світ. Ну, в мене особисто було біля 10, напевно, таких інтерв'ю. Тобто ми можемо говорити скоріше утримані, а не полонені, тому що це не військовополонені, це переважно цивільні, але не всі з них цивільні, які перебували, власне, в так званих таборах російських, які організовані були там в відділках поліції, в якихось медичних установах і так далі. І когось з них утримували там безпосередньо ФСБ, когось навіть якісь місцеві колаборанти, когось ті, хто був завезений з так званих ДНР, ЛНР. От, і ну, це дуже різний досвід в різних містах, але ну, загально він весь страшний і абсолютно нелюдський. Я прокинувся вранці, прочитав новини і поїхав, ну, і написав пост там в Фейсбуці, в Твіттері про те, що я готовий відкласти всі свої справи і просто вирушити туди. Мені одразу позвонив мій друг, що він не може поїхати, але в нього є великий бус. Я подумав, окей, я років 10 не сидів за кермом такого автомобіля, але я готовий. В результаті нас в перший день поїхало 26 автомобілів.
Загалом, я думаю, що десь біля 60 от різних людей, водіїв, які з'їздили там впродовж першого тижня в Херсон з цих дописів у Фейсбуці і Твіттері. Зараз фактично складно навіть говорити, що тоді відбувалося, бо ми намагалися закривати потреби, які дуже швидко згасали. Тобто, умовно кажучи, в перший день була потреба в човнах. Можливо, ще в другий день вона була, але на третій день вже такої потреби не було. І хтось там, хто зі Львова, або хтось намагався в Варшаві десь там купити човен, умовно кажучи, ми там пояснювали, що поки він доїде, він тут абсолютно вже не буде потрібен. Хтось дуже занадто швидко намагався витратити кошти, купував гумові човни без моторів, які, ну, з тією течією просто були абсолютно безсенсові. І там хтось купив 10 човнів, витратив величезні кошти, а ну, як результат це жодного ефекту не дало. Тому це був певним чином такий хаос, але в якому дуже багато людей, волонтерів, не волонтерів, бо я волонтер, але в медійній сфері. Та, я ніколи не їздив там допомагати ДСНСникам, евакуйовувати людей. Я ніколи таким не займався раніше, тому це для мене був перший досвід. От, і нас цю ініціативу одразу підтримало там декілька організацій, клуб добродіїв і Зграя, які нам просто з своїх складів вивантажили гуманітарку без жодних там актів, без нічого. Ми просто її везли туди, в Херсон і в села довкола. От, і ну, фактично ми тоді думали, що є сенс їхати великою кількістю автомобілів, бо приватний автомобіль зручніше, щоб потім евакуювати сім'ї і їх вивозити десь по Україні. Але, ну, відверто евакуйованих було декілька сімей. От, всього. Хоча бажаючих прийняти біженців ми зібрали 600 анкет, тобто 600 там родин, квартир, будинків там і так далі, і адрес, які готові були прийняти в себе біженців. Я думаю, що на пробачення нам треба, на пробачення, на російську мову, на російську культуру, на все, що пов'язане з Росією, нам треба мораторій на років 100. Через 100 років можемо поговорити. Ну, тобто вже не ми, якесь наше там третє покоління. А до того часу ми маємо забути просто про це. Про будь-яку присутність будь-чого російського і про будь-яке примирення і пробачення.
Десь 15 років тому подорожував по Росії і їздив автостопом і просто спілкувався з звичайними людьми. І всі ці звичайні люди повторювали одне і те саме. Ми поставимо весь мир на колени, ми вас всіх там сделаем, розтопчем і так далі. І це мені повторювала кожна друга людина, до якої я сідав. І я розумів, що ми маємо справу з величезним злом, яке накопичується і рано чи пізно вибухне. Тому ми маємо бути готові до всього, в тому числі до застосування ядерної зброї, тому що наразі єдині, хто міг би це зупинити, це начебто російське населення, але воно це використання буде лише підтримувати.